Дякую. Віталій Купрій. Дивіться, відповідальний за розслідування цієї справи у Генпрокуратурі пан Сергій Горбатюк говорить про те, що говорить про те, що на Верховну Раду України, яка зволікає з ухваленням законів, можна покласти частину відповідальності в тому, що, власне, розслідування не є таким ефективним, як хотілося б. Тобто ці закони, які не ухвалила Верховна Рада, потрібні, щоб розпочати процедуру заочного засудження замовників, організаторів та виконавців вбивств людей на Майдані без прив'язки до міжнародного розшуку. Будь ласка, прокоментуйте, чи потрібне все Рада зробила для того, щоб полегшити роботу Генпрокуратурі?
Я, я, ви знаєте, я б, я б не вірив жодному слову Сергія Горбатюка, тому що ще чотири-три місяці тому він заявив публічно зі всіх каналів, що оскільки я заявив, що Генпрокуратура не переслідує певних учасників і заколот, ну, скажімо, замовників і організаторів вбивств на Майдані, він сказав, що Купрія ми викликали в ГПУ, ми його допитуємо. До сих пір, три місяці, і ніхто мене не допитав, а справа стосувалася колишнього виконуючого обов'язки начальника міліції Мазана, Валерій Мазан. Я його знаю дуже добре особисто, оскільки я сам із Дніпродзержинська, і він певний час у дві тисячі п'ятому році очолював наше управління, управління міліції. Я вам скажу інше. Навіть сьогодні пролунала заява, що Верховна Рада саботує, е, значить, те, щоб розслідування відбувалося належним чином. Чому? Тому що начебто треба було прийняти, ухвалити закон, щоб не Державне бюро розслідування, яке вже створено, да, і президент України чотирнадцятого січня публічно підписав і показав, що тепер вони будуть розслідувати всі злочини по Майдану і проти правоохоронців. А, значить, Генеральна прокуратура ще повинна доробити, допрацювати, оскільки, значить, не виділені кошти на створення, порушена процедура. І вони просять Верховну Раду відтермінувати запуск цієї процедури створення Д Б Р. Я вам що хочу сказати. Винним в тому, що злочини всі не розслідувані до сих пір, є єдина людина в Україні. Це Петро Олексійович Порошенко. Я можу довести це однозначно. Він, сім, він, він п'ятдесят шість днів не підписував закон.
Тільки, будь ласка, стисло, да.
Я один із співавторів закону про Державне бюро розслідувань. Ми намагалися зробити це. Він п'ятдесят шість днів. Він чекав, коли закінчиться бюджетний період. Він чекав, що ми вже не зможемо депутати, оскільки він не підписав закон, порушив Конституцію, п'ятнадцять днів не витримав. Ми не зможемо в бюджет вкласти кошти для того, щоб створити Державне бюро розслідувань. І він призвів до того, що зараз з першого березня всі справи будуть зупинені, по закону їх не можна буде розглядати. З іншого боку, хто відпускав Садовника? Як це було? Я знаю зі всіх боків, я знаю судей, спілкувався і зі всіма. Це було однозначно гра в піддавки, тому що Садовник колись був підпорядкований Яремі. Я знаю Ярему особисто, я з ним зустрічався. Він жодного кроку б не здійснив без погодження Порошенко. Вони зіграли в піддавки, піддавки, Садовника випустили. Хто зараз в прокуратурі?
Мотиви для цього, будь ласка, тому що, ну, скажуть, Віталій Купрій залишив фракцію Б П П, зараз перебуває в конфронтації з президентом.
Мотиви? Фірташ, будь ласка, заяви віденські, віденські, віденські домовленості, віденські домовленості з Фірташем, коли ще він не був на посаді президента, Порошенко домовився, що він не буде переслідувати тих людей, за якими є певні домовленості. Ще один наголос. Хто зараз в прокуратурі працює?
Хто очолює, виконує обов'язки прокурора Києва? Олег Валендюк. Це людина, яка отримала від Пшонки нагороду за розгін Майдану, премійований був наказом. Я все опублікував, ці дані. Чому ніхто не відреагував? Тобто на посадах залишаються ті люди, в прокуратурі в тому числі, які причетні до, до подій трагічних на Майдані. Я вважаю, що ніхто тут не винний, окрім самого президента, оскільки це його компетенція, він міг би все зробити, якби хотів.
Дякую. На скайп.